Вітаю, мої любі! Це наше п'яте заняття з англійської граматики для початківців. І сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як possessive. Поїхали! Possessive case – це присвійний відмінок в англійській мові. Структура, що вказує на володіння чимось або приналежність, або власність. Наприклад, моя книга, Машин зошит, котячий хвіст, тобто щось належить комусь. Наприклад, this is Masha, the girl, дівчинка. These are Masha's parents. Це Машини батьки. Тобто вони чиї? Машини. Masha's toy is white. Іграшка Маші біла. Знову ж таки, чия іграшка? Машина. Все зрозуміло. Ось це і є оцей апостроф S, це і є possessive case, тобто присвійний відмінок чийсь. Коли ми його використовуємо, коли юзаємо? Показати, що щось комусь належить. Наприклад, Masha's toy із нашого попереднього е, слайда. Пояснити відносини між людьми. Masha's parents, Tom's uncle, my brother. My – це теж буде присвійний відмінок. Розказати про магазини та крамниці. At the butcher's – в якомусь магазині. At the baker's, at the chemist's у аптеці, baker's у пекарні. Ось оці всі у якомусь конкретному магазині, це теж буде присвійний відмінок. Як ми його будуємо? Якщо ми хочемо сказати, що щось належить тварині або людині, додаємо апострофі S. Наприклад, Tom's leg – нога Тома, cat's tail – котячий хвіст. Якщо хочемо сказати, що щось належить предметові, то треба використовувати конструкцію з of. Наприклад, the leg of the table – ніжка стола. Стіл не живий, предмет, то тому з оцим of будуємо таку конструкцію. The leg of the table. The roof of the house. Дах дома. Запам'ятали. Тваринам, людям апострофі S, предмети з конструкцією of. Що треба запам'ятати? Якщо іменник ваш вже закінчується на S, вона вже там є, Додаємо просто апостроф, і цього вже достатньо. В цілому для однини можна додавати як апостроф, так і апостроф S. Для множини тільки апостроф. Але щоб легше запам'ятовувалося, додаємо просто апостроф, і цього вже достатньо. Наприклад, Doris house. Doris вже закінчується на S, апостроф додали, і цього достатньо. Boss pen – ручка боса. Теж апостроф додали, цього вже достатньо. Cat's tails – котячі хвости. Котиків багато, це у множині cats. І додали апостроф, і цього достатньо. Коли одна річ належить двом людям, то додаємо апостроф S тільки до останнього. Наприклад, Tom and Mary's dog. Угу. Тобто собака одна належить і Тому, і Мері, додаємо апостроф до останнього об'єкта. Якщо поміняти місцями, то буде Mary and Tom's dog. Так само. Коли хочемо показати, що у кожного своя річ, наприклад, у Тома собака і у Мері собака, то тоді буде Tom's and Mary's dog. Додаємо апостроф до кожного іменника. Тож запам'ятали, якщо вже закінчується на S, можна просто додати апостроф і жити далі. Якщо річ належить, одна річ належить декільком людям, двом, до останнього S додаємо. Якщо у кожного цього своя і хочемо прям це показати, додаємо апостроф S до кожного іменника. Якщо ж хочемо спитати, чиє це, то тоді в нас використовується питальне слово whose. Whose. Наприклад, whose dog is this? Father's. Чия це собака? Татова. Угу. І в цілому це і все, що треба пам'ятати по вимові. Ми читаємо цей апостроф S як S після звуків F, К, П, Т, Th. Якщо ваш іменник закінчується на ці звуки, то будемо читати оцей апостроф S як просто S, звук S. Cat's tail. Cat закінчується на Т. Cat's tail. Якщо, якщо слово закінчиться на такі звуки, як С, Ш, Ч, Дж, З, Ж, то читаємо апостроф S як is. Mitch's ball. Mitch закінчується на Ч. Mitch's ball.
І читаємо як з після всіх інших. Tom's dog, Mary's book. Угу. Супер. Practice one. Можете ставити відео на паузу, переходити в опис, там будуть посилання на всі завдання, щоб попрактикувати все, що було в цьому блоці. А ми рухаємося далі. І малесенький шматочок на сьогодні залишився. Це Possessive Adjectives and Pronouns. Це присвійні прикметники та займенники. Прикметники, займенники важко. Запам'ятовуємо. Як сказати просто? Не хочу сказати, що Ірина книга. Я ж і сама Іра. І ми знаємо, що мене звати Іра. Хочу сказати просто моя книга. Моя. То це чия, так і буде. Possessive adjectives, присвійні прикметники. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, they, their. Я – моя, ти – твоя, він – його, вона – її, оцього, оце щось воно, оцього, ми – наше, вони – їхнє. І є ще присвійні займенники. I, mine, you, yours, he, his, однаково з попереднім, що ми любимо дуже. She, hers, it немає нічого, бо ми пам'ятаємо, що не може бути прям чогось неживого, да, от апостроф S, це виключення, там треба будувати іншу конструкцію. Ми не можемо сказати ніжка стола, типу його ніжка. Ми навіть так і в українській не скажемо, скажемо ніжка стола все одно. Тому і тут так само нема аналога. We, ours, they, theirs. Як зрозуміти, коли my, коли mine? Все просто. Після my стоїть іменник. Моє що вказано? Моя книга my book. Його ручка his pen. Наша сумка our bag. Вказано і чия, і що саме предмет є. А оцей mine, yours, his, hers, ours і theirs не вказано ще раз. Наприклад, this is my book. Це моя книжка. Моя і що вказано? Книжка. This book is mine. Ця книжка моя книжка, ще раз не кажемо. От у цьому mine сховалося і my, і book. Воно поєднало два слова в собі.
І так от і вийшло. This book is mine. Next one. I saw your house. Я бачила твій дім. Mine is bigger. Мій, маємо на увазі дім. Знову my і house поєдналося. Нема цього іменника. В реченні його нема. Ми розуміємо, що мова йде про дім, але в самому реченні його нема. Mine is bigger. Мій більший дім мається на увазі. Добре, що я про це точно це додала. That was not my idea. Це була не моя ідея. That was hers. Вона її ідея. Це її, знову her і idea поєдналися і отрималося у нас hers. Тобто запам'ятали ще разочок. Після my, your, his, her, its, our, their іде, що саме наше, ваше предмет є. Після mine, yours, his, hers, ours, theirs предмет ще раз не вказано. Інколи це е, оцей possessive adjective pronouns, вибачаюсь, то в табличці в мене очеп'ятка. Е, оці possessive pronouns, е, вони використовуються, щоб по два рази не казати одно, одне й те саме. Щоб ще раз не сказати так от this book is my book. Два рази book, якось воно не дуже гарно звучить. А от this book is mine, супер, красивенько, гарненько, все як ми любимо. І знову ж таки, можна поставити на паузу і піти поробити вправи, можна не ставити, тому що це в нас вже кінець. На сьогодні був такий невеличкий шматок possessive case, таке невеличке правило, але у вас у посиланнях дуже багато різних вправ. Робіть. І наступного тижня вийде компіляція з наших перших п'яти уроків, і там буде тест по цих попередніх п'яти уроках. Тож наберіться терпіння, подивитись, можна подивитися ще раз оці всі п'ять, можна їх вімкнути на фоні, слухати і потихеньку паралельно у Google формах робити тест на повторення всіх вже наш, наших вивчених уроків, наших вивчених правил. Bye-bye!